Чемпіони Європи з гирьового спорту. Золоті медалі на цих змаганнях у Сербії здобули 65-річний Борис Ющенко із села Бурківка, що на Чернігівщині, та 69-річний Віталій Біляєв із Чернігова. Сьогодні спортсмени та їх наставник, голова обласної федерації гирьового спорту Олег Середа у нашій студії. Вітаю вас, панове!
Добрий день.
І одразу хочу уточнити для наших слухачів, що усіх у вас трьох є медалі з цього чемпіонату Європи, але про все розкажемо по черзі.
Добрий день. Дякую.
Пане Олегу, перше запитання до вас. От розкажіть про команду, з якою ви відправились до Сербії, і чи всі стали переможцями?
Ну, команда збірну, команду області, ну, тут області не можна так сказати, збірна команда України. Входили спортсмени різного віку, а просто так совпало, що в нас, ну, дуже сильні ветерани спорту, і основну частину команди і збірної України складали наші ветерани з Чернігівщини. Ну, це був Горькавий Сергій, зараз його тут немає, Біляєв Віталій Васильович і Ющенко Борис Михайлович. От, тут сильні спортсмени, скажімо так, як для свого віку, так дуже сильні. От. І в збірну команду входять, ну, це всі, хто проходять відбір. А в нас вийшло так, що відбір пройшли, ну, дуже багато спортсменів. Момент такий, що спортсменів поважного віку не завжди дуже багато. Тому, ну, так чесно кажучи, конкуренція не буде там з 20 чоловік. Ну, це треба розуміти. Але все одно потрібно, хто вже їде на змагання, на чемпіонат України, Кубок України, все одно тоді люди приїжджають дуже сильні. Тому що хто слабенький, той себе і не пробує. А вже ж їдуть ті, хто знає, то отримують перемогу. Тому якщо навіть конкуренція не дуже велика була, то отримати перемогу, ну, навіть на чемпіонаті України, це дуже складно.
А от розкажіть взагалі про кількість спортсменів з Чернігівщини, які були у складі збірної команди, і який це вік? Тому що, як ми чуємо, старші спортсмени, вони яскравіше, скажімо так, презентували нашу область в українській команді.
У нас взагалі тільки 5 чоловік. Ну, тільки взагалі могло би бути більше, але зараз представляла Яна Дрозд із Борзни. Вона непогано виступила, скажімо так, отримала 2 золоті медалі. Я представляв область і, як я вже представив, наші ветерани спорту.
Угу. Ну, як ви зазначили, ви представляли також область у своїй категорії і три медалі здобули. Три золоті медалі.
Так, так. Да. Я до 75 кг виступав і Ну, непогано виступив, можна сказати. В одній вправі, скажімо, не було конкуренції, тому було легко, в іншій було складно. Ну, якраз отак от. І одна медаль за естафету. Командна естафета. Ну, якщо хто не знає, можу трошки пояснити. Є декілька вправ у гирьовому спорту: поштовх, ривок, поштовх довгим циклом. І спортсмени по черзі виконують. Там часу 2 хвилини на вправу, і по черзі виконують. І хто більше, яка команда більше виконає повторів сумарних, той виграє.
Тобто команда...
От. Це командна робота.
Угу.
Тут має то, щоб кожен виступив от гарно.
Спринт.
Да, тут треба швидко, чітко і встигнути передати гіру, перепоставити гірі, щоб ті гірі наступний спортсмен вдало взяв. Тут трошки відрізняється від естафети, як з паличкою в легкій атлетиці, але все одно командна робота.
Угу. І давайте розкажемо детальніше про здобутки наших спортсменів, як ви сказали, ветеранів спорту, але чому ветеранів спорту?
Ну,
Це чинні спортсмени, чи не так?
традиційно так називають, да, чинні спортсмени і дуже, дуже сильні. От ми поговорили з дядьком Борисом, то тут будуть змагання десь через місяць в Києві, і там будуть по 24 кг в гірі, це так би ніби важковато для ветеранів спорту. Дядько Борис каже, я без проблем поїду, як я буду, що ви сказали, буду виступати, так?
Буде, да.
От і, пане Борисе, до вас звертаємось. От ви сюди доїхали таким чином, на велосипеді 20
На велосипеді до Карюковки, ну а з Карюковки на маршрутці, <laughs> да.
до Чернігова.
А тут Васильович подобрав мене сюди.
<laughs> От, тобто навіть мотивація приїхати до нас на ефір не завадила там відстань 20 кілометрів на велосипеді.
Конечно, конечно, мені прекрасно, да.
І от давайте поговоримо про ваші тренування, про вашу мотивацію, про те, чому ви от займаєтесь цим видом спорту.
Ну, мені понравився цей вид спорту. Я просто давно вже я займаюсь.
Як давно?
І з 86-го году, як мені гири привезли 24 кілограми, де це я позиваю, сказав, давайте мені ваші. Той чоловік вже він покойний, я кажу, по 32. Він мені привіз по 32 і займався. Я ще й до того займався. Ну, як ти казав, гир не було, я так, що попадало під руки, займався. Та і мені понравилось це все.
Що потрапляло під руку? Що це було?
Ну, разні є, ну, важкі є железяки, желізо важке.
Угу.
Ну, там і до 30, і до 40 кілограмів більше там тяжесті. Мені просто нравилося цим займатися.
Тобто вам подобається піднімати таку важку масу.
Да.
Але разом з тим, це ж і вид спорту, треба і спину тримати, і все, техніка має працювати.
Ну, конечно, надо, обязательно.
От розкажіть детальніше, як ви це все підтримували, хто пояснював?
Ну, і я ж таки не одним гиром, я і крос бігав і бігаю, і тоді ж, ну що, і на турніку займаюся, і від моста віджимаюся, і кроси бігаю, там, ну, у мене цілий арсенал, більш 20 цих різних упражнений, да.
О.
Ну, я скажу, ніхто не пояснював. Дядько Борис у нас самородок. Він от сам от дуже сильна людина, в нього така тяга, от сам по собі може.
Да. Да.
Тому тут, якщо десь там більше до центрів якихось, де є там тренера, якась література, можна теорію якусь, да, то дядько Борис сам по собі щось вивчав, ні, ну спілкувався, звісно, тут чемпіонати виїжджав різні, там спартакіади, ви розкажете, да?
Да. Да, да, да. Да.
Угу.
От, але отак от сам по собі людина, самородок, талант.
Ну, от ви як тренер можете пояснити от про техніку, тому що техніці навчають, чи не так? А ну, от пан Борис, він займався вдома самостійно, можливо, там десь на спартакіаді консультувався, чи як це було? От поясніть нашим слухачам.
Ну, було таке, ну, <laughs> техніка там розказували, там, як треба. Ну, тут головне результат показати, старався там за 10 минут, там, чим більше, тим лучше, все таке діло.
Угу.
Ну, зараз можна сказати так, дядько Борис дуже сильна людина, от дуже сильна людина, дуже сильний чоловік. Але є моменти з технікою, тому що ну, суворіші вимоги до виконання вправ стали. Тому ми зараз, якщо ми і спілкуємося в плані, ну, як тренер мене оцінювати, можна тільки те, що ми покращуємо техніку.
Да.
А інші речі дядька Бориса покращувати не треба, там все дуже добре. От.
Угу. Тобто ви маєте вдома гирю?
І да, у мене 4 гири, дві 32, дві 24.
Чотири. Угу. І ви просто от вдома, там в себе в будинку.
Дома, да. То, присідаю з гирами, толкаю, вириваю, да. Оце так.
Як часто ви плануєте собі тренування? Чи ви це робите разом з тренером?
Ну, я дома ж без тренера, я сам собі тренер. А так в основному то по людям хожу, то дрова рубаю, то гной викидаю, то що кашу, то поремонтувати. Це вмісто того, це хороша підготовка.
Фізично, да.
Да.
І це робите щоденно, правильно?
Ну, на що, ну, почти щоденно, то люди ж просять же ж, да.
Угу. От перед тим, як ми поговоримо про результати, звертаюсь до пана Віталія. От розкажіть детальніше про вашу мотивацію заняття спортом. Чому продовжуєте ним займатися? Що вас мотивує? От розкажіть детальніше про те, що вас тримає, скажімо, в цьому спорті.
Ну, перш за все, це те, що вид спорту цей доступний, і ним можна займатися без спортзалів. Це перше. Це така вже, звісно, гарна для цього виду спорту. О. Вдома теж є гирі в мене, є в селі стоїть гиря, і в гаражі навіть. От де я буваю, я запросто там деякі вправи роблю там, щоб я знав, що, тому що я дивлюсь на гирю, а вона на мене, і треба щось робити. О. Чого ж вона стоїть, для кого? О, це по-перше, да. А якщо в спортзалі я тренуюсь, звісно, там спеціальні вже ж вправи ще є допоміжні, там і штанга в мене є, там і от, <clears throat> перекладина.
Да. <clears throat> Ну і гирі, звичайно. Так що я там одне відпрацьовую, там і техніку, і так далі. І ти знаходишся вже в умовах спортивного залу, то ти вже себе почуваєш, як то кажуть, ну ти прийшов уже виконати роботу так, спортивну. О, так що і в мене, ну, 3 рази в неділю я в спортзалі, а потім вже, значить, оце в переміжку, от, другі вправи я роблю на перекладині обов'язково є в мене. Це так, там і для преса. От. От, інші цікаві вправи, які я роблю багато-багато років і підтримую це. Ну, для цього треба, по-перше, особиста вага, щоб вона не перевищувала. О, я її тримаю теж років 50 уже, 68,0, більше не буває. От, я притримую. Менше може бути, а більше ні. О, але я виступаю в категорії до 70 кг. От, не перевищує. От, так що таки в мене бігаю на стадіоні, на школьному. Є для цього багато в нас можливостей у кожного, хто тренується. Так що, от. Ну, а мотивація, звісно ж, перше, це мотивація, це, звісно, здоров'я, щоб було у людей, у всіх, хто тренується, а воно... От, я всім розказую просто, будете займатися таким видом спорту, доступним і гарним, то, звісно ж, будете от, не в аптеку звертатись, о, колись чи ще колись, а будете от, вкладати свої кошти і мотивацію, і так далі. Все. Оце в спорт, в себе, в своє здоров'я. О, це ніхто з цим, я думаю, спорить і не буде.
Угу. От як ми почули про те, що ви у спорті в цьому давно.
Да.
Але чемпіонат, чи це перший такий результат, пане Олегу, звертаюсь до вас, чи це перший результат такий значний, скажімо так, для нашої області в цьому виді спорту?
От для області значний, дійсно, тому що у нас в такій кількості чемпіонів, як після цього чемпіонату Європи, раніше не було. Поодинокі випадки, там потужні спортсмени були раніше, але вони виступали там в всеукраїнських турнірах, на міжнародні виїжджали не дуже часто. Не дуже часто. А цього разу так зібрались такий кістяк дуже потужний, і тут, ну я дуже радий і дуже гордий нашими спортсменами, ну тут просто дуже добре, дуже.
А можете пояснити, чому раніше не виступали? Адже ми почули, наші спортсмени давно в цьому виді спорту. Чому раніше не вдавалось поїхати на міжнародні змагання?
Федерації не було.
Раніше не було організації обласної, яка піклувалася гирьовим спортом. От він як дуже доступний гирьовий спорт, тому дуже багато спартакіад проводиться. От різні організації фізкультурно-спортивні, там «Динамо», «Колос», там, «Спартак», вони всі проводять різні змагання. І, ну, такі спартакіади, в склад яких входить також гирьовий спорт. Я з такого починав.
Там спартакіади працівників там різних галузей. Віталій Васильович по «Динамо» виїжджав, він був пожежником, все життя працював. У них от свої змагання там серед пожежників.
Да.
А дядько Борис виїжджав по працівникам поштової служби.
Да, поштової, да.
Ну, чемпіон України в свій час були.
Да.
От, тобто це окремі спартакіади. Тобто,
Це який період приблизно, коли це?
Це який період, у 2005 году я третє місто по Україні серед поштових, а у 2006 перше місто виграв. Ну, а тоді там не їздили, тоді вони стали вже представляти другі області таких професіоналів, де вже ж мені з такими <laughs> не під силу було.
Угу. Але, тим не менше, ви підтримували свою фізичну форму.
Я підтримував обов'язково, да.
Угу. І як оце налаштувалось в подальшому? Ось?
виходить, що спортсмени були, виступали, тобто досвід є, але системно, щоб зібрати всіх в один чемпіонат області або чемпіонат міста хоча б, щоб одна організація збирала всіх спортсменів, які мають можливості підготовлені поїхати на чемпіонат України, Кубок України, щоб там представляти область. А там же ж треба відбір пройти, відповідно. Ну, умовно кажучи, відбір і на область треба, але тут більш-менш умовний, тому що там кількість спортсменів невелика. От, тому відбір на область більш-менш умовний. А на чемпіонат України там уже зазвичай спортсмени мають виконувати там не нижче першого розряду, щоб представляти область. Тобто, ну, так би по положеннях прописують. От, і так от років 5 назад сформували наш обласний осередок гирьового спорту. 5-6, от точно не пам'ятаю. І після цього стали проводити обласні змагання. І от туди запрошувати всіх спортсменів. Коли всі зібралися, от тоді вже ми побачили, хто що може, а можуть у нас все-таки много. А просто діло в тому, що дядько Борис собі ходить спокійно, він тут може перемагати майже всіх, да? А він ходить собі тихенько і не знає, що є такі змагання. Вон в чому проблема. А коли от він виїхав, його запросили на змагання до нас, він виїхав, показав гарний результат на області, потім на Україну, то тут уже без варіантів, треба їздити регулярно, показувати результати. Тоді в свій час дядько Борис уже виграв декількох, ну там є спортсмени імениті, і вони виступають не один рік, і вони так в гирьовому спорті залишилися. А дядько Борис з ними таку гарну конкуренцію зробив. Виграв одного, там, ну, умовно кажучи, нічия, там дві вправи, перше, друге, друге, перше, так от вийшло, в одній вправі виграв, інший там програв, ну, друге місце зайняв. І от уже після таких випадків вже можна говорити, що спортсмена треба далі продвигати, тому що от настав час, то чого чекати з такими результатами. Ну, відповідно, Віталій Васильович так само. Ну, з Віталієм Васильовичем і простіше, і складніше. Віталій Васильович також довгий час якось не приходив на змагання, тому він такий маленький перерив зробив. А потім дізнався, що є змагання, проводимо чемпіонати.
Підійшов, також показав. Ну, тут треба розуміти, що у спортсменів є своя вікова категорія, і у спортсменів є вагова категорія.
Угу.
Тому спортсмени одного віку змагаються в різних вагових категоріях. Ну, традиційно, великі з великими, маленькі з маленькими. Ну, щоб було по-чесному.
Зрозуміло, відповідно до свого віку і маси тіла.
Да.
Давайте розкажемо про те, як проходив цей європейський чемпіонат, яка була конкуренція, з яких країн були такі найзатятіші, скажімо так, конкуренти на п'єдестал.
Так, Васильович, ви. <laughs> Да.
Пане Віталію, розпочнемо з вас.
Ну, так сказати, по-перше, складні були умови виступу для нас. Нас затримали у Польщі на таможні. От. І таким чином ми спізнились на свій автобус, от, у Венгрії. От. Спізнились і все, приїхали в Сербію вже із Будапешту другим рейсом. А це означає, що ми їхали всю ніч, от, і приїхали десь о 5 ранку в Сербію, вже до готелю приїхали, значить. І тут ми узнали, що да, в цей же день змагання. Так ми би приїхали за день, значить, як і положено, відпочинок. О, ну, я не пам'ятаю, такого і не було в моїй практиці спортивній, значить, от, щоб в день приїзду змагання були. Але ж отак, такий сюрприз нас чекав. От. От. І ми, да, там, ну, я не знаю, хто встигли там в душі помитись, годину-півтори поспали, вже все, о 9 вже, да, Олег, вже ж треба було виступати.
Да.
Угу.
О, це, звісно, такий був дуже, звісно, сюрприз, який. Але це все, звісно, мобілізуватись прийшлось і, значить, о, і, так сказати, все пройшло достойно.
Ну, достойно, тому що у вас золоті медалі.
О. <laughs> Да, ну, я і маю на увазі самопочуття, перш за все.
Угу.
О, тому що це могло б сказатись, звісно. Ну, ти не на підйомі був, звісно, після такого, це ж я зрозумію. Але є такі ще моменти, які, як сила волі, яка, так сказати, притаманна нашому виду спорту теж. О, і на оцих таких якостях, от, на вольових, от, всі з нас, значить, працювали, безумовно, всі, отак от. Так що, о, ну, хто там присутній, Олег?
Угу.
Повних команд 5, от я згадую, а представники 9 держав. Ну, там просто представники, це якщо не повні команди, там декілька чоловік, ну там декілька вагових категорій, то до 10, а повних 5 команд. Ну, якраз ті, що ближче до Сербії приїхали, Болгарія була, Румунія, Угорщина, сама Сербія, ми, напевно, все.
Польща.
Да, ще й Польща була.
Угу.
От. І от правильно каже Віталій Васильович, така складна ситуація, семеро одного не ждуть. І нібито, ну, є ж причини запізнюватися, там і війна в нас, і всяке таке, то до наших спортсменів лояльно відносяться. Але все одно так, щоб все переносити, да, переносити все заради одної команди, ну, Таке.
Спорт є спорт, так?
І так вийшло взагалі за правилами день приїзду, мандатна комісія перевіряють документи, зважують всіх, і всі спортсмени відпочивають, готуються наступний день.
Відпочинок.
А в нас так вийшло, що зважування невчасно.
Да.
Тобто, ну як невчасно, в день змагань. Взагалі раніше так робилось колись.
З корабля на бал.
Угу, угу.
Тому умови ну, складноваті в цьому плані. Але що можна сказати? Взагалі гирьовий спорт у нас розвинутий сильно в Україні, ну це якби наш національний вид, ну слов'янський. А за кордоном він розвивається, але ну, не настільки, як у нас. І там дуже багато сильних спортсменів, ну, треба чесно сказати. Але масовості трошки менше в них, вони трошки відстають. Ну, якщо у нас вже людина виграє чемпіонат України, то на призи в Європі це дуже великий шанс.
То є всі шанси на призи в Європі, так?
Дуже великий шанс.
Угу. Пане Борису, до вас запитання. От це ваш перший чемпіонат такий закордонний.
Да, це перший, це дебют. Да.
Дебют. От розкажіть про нього. От ви їдете з одного боку вже стільки перепон, на кордоні затримують, приїхали в день змагань.
Да.
Разом з тим, от це перша така міжнародна арена для вас. От розкажіть про те, як це все для вас було.
Короче, маршрут поламався. Ми хотіли раніше приїхати, а приїхали позже. Ну, там же нас задержали на границі, поки ну, приїхали ж у готель же у 5 утра, а в 9 соревновання. Скільки там віддиху, там, ну, 3 там, чи скільки часовий зразу. <laughs> Да, ну, це і звісно.
Угу.
Ну, ми поддержали дух, це стремление к победе. Це саме головне. На присущий дух. Це я так понимаю.
От розкажіть, як це ви робили? Ну, тобто ви вийшли, зібрались максимально, чи думали, буде, що буде?
Да, ну, толчок, ривок.
От що.
Я в толчку 100 раз зробив 2 по 16, а в ривку 201 раз. За 10 минут це все. І перше місто я обійшов усіх. О, оце так.
А з яких країн ще у вас були конкуренти?
Ну, з якої, із Болгарії, там, Румунії, Польщі, тоді хазяїн турніра Сербія. О, ну, я їх обійшов.
Ну, да, ну там трошки спортсмен був в іншій категорії, але разом виступали.
Да,
Ну,
Угу, угу.
оце так.
Але разом з тим, от ви спостерігали за виступами своїх конкурентів, чи були зосереджені на своєму виступі?
Ну, так наблюдав вже. Ну, перше, те, що друге місто зайняв, що в толчку, так я його обійшов на скільки десь на 30 чи трохи більше.
Угу.
А в ривку дек уже те трохи більше, десь на 40 примерно так о, обійшов. О.
Угу.
Ну, вони трохи молодші за мене ще були, я знав. О. Це таке діло.
А чи спілкувались от з спортсменами з інших країн? Чи була можливість?
Ну, можна поспілкуватися, якби ж я язик знав.
Може, через перекладача?
Ні, не було перекладу. Ну, я, може, охота була, ну я ж <laughs> я не розумію, він мене.
І з сербами простіше, да.
серби.
Угу.
Сербії, да.
Вони трошки російську розуміють.
Да.
Так там ще більш-менш можна було. От,
А так, ну.
Угу.
А тепер, ну, от чемпіонат Європи позаду.
<laughs>
Ви здобули, от, ну, в нас в студії лише виходить 5-7 золотих і одна бронзова медалі, і кубок.
Да. Да.
Це результат тут безпосередньо ваш, але попереду ще змагання. Пане Олегу, розкажіть детальніше,
Так.
Васильович.
так, що чекати від наших спортсменів.
Ну, змагання планується взагалі, ще один чемпіонат Європи буде проводитись у Молдові. І буде проводитись чемпіонат світу. За розкладом чемпіонат світу я чесно не пам'ятаю, але потрібно пройти відбір. Можливо, буде Франція, я от точно не пам'ятаю, а можливо, Польща. От щось точно не можу сказати. Це буде чемпіонат світу. Після чемпіонату України буде відбір і туди попасти. І, відповідно, у Молдові буде чемпіонат Європи ще один. Ще один чемпіонат Європи, окрема організація проводить чемпіонат. Також потрібно пройти відбір і також туди попасти. Я ставлю цілі на Молдову, тому що, ну, тут декілька варіантів, не варіантів, а причин. Тому що ближче їхати після такої переїздки, коли ми їхали, ну, складно після дороги виступати, ну, ці медалі там деякі так, навіть аж подарунок після такого, ну, складного переїзду і гарний результат, то дуже, ну, так от би, доля посміхнулась нам. А якщо їхати в Молдову, то значно швидше. Тобто там один кордон переїхати, логістика зовсім проста. І по фінансам дешевше, тому що, як би не як, є підтримка спортсменів, да, там спорткомітет щось виділяє, то у дядька Бориса громада, щось десь потроху, свої кошти. Але взагалом це таке затратна річ виїхати на чемпіонат. Якщо чим далі їхати, то тим дорожче. А тут нібито Кишинев близько, їхати недалеко, не дуже дорого. Тому от ми плануємо, тут якби наша ціль поїхати на чемпіонат Європи до Кишинева і там, ну, показати хоча б такі самі результати, плюс-мінус там на призи.
Угу.
Тому що всі шанси є, ну, конкуренти схожі будуть, тому вже пробу пройшли, все добре, можна продовжувати.
А от звертаюсь до наших спортсменів, скажіть, чи змінилась підготовка, знаючи, що ви можете посісти перше місце на чемпіонаті Європи, і, як ми чуємо, на вас чекає попереду чемпіонат Європи в Молдові. Чи змінився графік тренувань, чи стали більше піднімати гирю?
Ну, я займаюся в тим самому режимі, як і займався, як свободний. А так я ж хожу ж то дрова, то все. Це ті самі гирі, та сама підготовка. І кашу, це та сама підготовка.
Угу.
Да.
Пане Віталію?
Да, та ж, звісно, кардинально нічого не змінилось, о, тому що треба в такому режимі от, знаходитись. О, уже ближче до змагань, там уже трошки, скажімо, там є інші моменти, приділяєш уже увагу більше гирям, а це зараз, значить, треба І кроси бігати, і плавати ще треба, якщо є можливість, обов'язково. Це так на організм впливає дуже добре.
Угу.
О, така всебічна підготовка зараз проходить. От. Але вона проходить, вона щоденно проходить. От. Тут вже самопочуття регулюємо.
Угу.
От.
І розкажіть детальніше взагалі про гирьовий спорт, от, скажімо так, у вашому житті, от враховуючи те, що ви не просто займаєтесь для себе, підтримуючи фізичну форму, от як ви про це говорили, а про те, що ви вже спортсмени, які представляєте нашу країну на міжнародних змаганнях.
Да.
Як це все? От враховуючи те, що у вас абсолютно різні умови, скажімо, тренування. От пан Віталій має змогу тренуватись на шкільному стадіоні, так?
Да, мене...
Відвідувати спортзалу. Пан Борис вдома, рубаючи дрова <laughs> і косивши.
Дома, да. Да, кашу, да. Да.
От розкажіть детальніше про це, от, цю відповідальність, цей підхід, можливо, до цього виду спорту. Давайте по черзі, пане Віталію.
Да, ну, так, підхід отакий, значить, серйозний підхід до цього моменту. Тому що ти ж розумієш, що да, вже є результат, вже треба, так сказати, вже його підтримувати на такому рівні. От. О, тому що це, ну, як то кажуть, зобов'язує от, людину. <clears throat> Це перше. А по-друге, ти ж підтримаєш, тому що якщо ти прогавиш такий час у тренуванні, то потім вже наздоганяти ця важкувато буде. От. Тому треба все це підтримати, баланс повинен такий бути. Розумієте? І фізичний, і моральний, і такої підготовки, щоб це був баланс. О, якщо він є, якщо він існує, це треба самому, так сказати, усе там, всі свої справи підганяти так, щоб воно було співпадало, так сказати, і тренування, і свої там домашні справи всякі. От, оце таке момент важливий.
Угу.
Ну, це приходиться, так сказати, з досвідом, з роками, так воно все. От. Так що отак от, отакий підхід у нас.
Угу. І, пане Борису, аналогічне запитання до вас. От враховуючи те, що ви вже переможець міжнародних змагань, ви представляєте не просто Україну, ви представляєте в тому числі і свій населений пункт, маленьке село.
Ну, переможець. Да, маленьке село, район, область, <laughs> країну. Це велика честь представляти на такому уровні. Це я довольний, конечно, да. Я, конечно, ну, моя мечта збулась, да. О.
Ви мріяли про це, так?
Ну, мріяв, конечно, ну, <laughs> думаю, чи збудеться, чи ні, ну, конечно, да.
І от знаєте, враховуючи, ну, от вашу історію, як дійти до своєї мрії, от в 65 років стати чемпіоном Європи з гирьового спорту?
Ну, треба желання, щоб було, тренуватися, Що я і роблю, як ти казав, не останавливатися над достигнутим. Да, ну, велике діло желання, да. Якщо є віра, значить можна бути. А якщо нема, якщо не желаєш цього, нема <laughs> заінтересованості, то без толку, то нема діла. У мене просто желання, просто я позаймаюся, я себе здоров'я чувствую, якось увереннее і все, то це так, во. О.
То найперше – це наше бажання.
<laughs> Да, главное желание, да, совершенно верно.
А можливості, як ми почули, знайдуться.
Да, да, Васильевич.
Да. Якби було бажання, от, дядько Борис, тут яскравий приклад. Як є бажання, можливості знаходяться. Ну, звісно, дуже складно там в селі, без підтримки, без команди тренуватись там. Якщо у нас зв'язку немає, я завжди працюю на прийом. Я не можу позвонити дядьку Борису і сказати якусь новину, чи щось там згадав, щось придумав, треба щось повідомити. Ні, не вийде. Жду, поки дядько Борис не подзвонить, тому що нема зв'язку в селі, ви
Да. <laughs>
Вийти на зв'язок – це теж один із...
розумієте? Да.
Обязательно, да.
Панове, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що представляєте нашу країну на міжнародних змаганнях, що Україна звучить на п'єдесталі.
Да.
І бажаємо вам подальших перемог у наступних чемпіонатах Європи і світу.
Спасибо.
Нашим слухачам нагадаю, що це були 65-річний Борис Ющенко із села Бурківка, що на Чернігівщині, та 69-річний Віталій Біляєв із Чернігова, які здобули перемоги на чемпіонаті Європи з гирьового спорту.
<laughs>
А також у нашій студії був їхній наставник, голова обласної федерації гирьового спорту Олег Середа.